Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На кордоні з Україною сталося нове жорстоке загострення. Військово-транспортний Іл сімдесят шість розірвало в польоті, начебто трапився потужний вибух в корпусі. Літак впав у прикордонній зоні. дев'яносто вісім загиблих десантників. Внаслідок катастрофи екіпаж загинув майже миттєво. Уламки літака розлетілися в окрузі. Із плакатами диму і вогню. Це стало початком масштабного наступу на харківському напрямку. Проросійські сили кинули величезну колону довжиною до дванадцяти кілометрів. Танки, бронетехніка, десантні машини, машини пального та підвезення. За офіційними українськими джерелами, понад сто тисяч військових загалом перейшли кордон у супроводі тилового забезпечення, вели резерви. Це наймасштабніший наступ з початку конфлікту. З самого початку українські позиції працювали на перехоплення артилерії, ракетні системи авіації, наносили удари по передовим ешелонам колони, руйнували машини та пускові установки, створювали ослаблення, розриви в технічному ланцюзі ворога. Ворог із повітря знищував бронетехніку, наземні підрозділи Зе Ес У влаштовували засади у лісах та пересічених місцевостях, підривали мости, блокували дороги, мінували підступи до Харківщини. Частина колони вже горіла, дим піднімався високо, елементи війни, які ворог намагався приховати, стали надто відкритими. Незважаючи на величезні ресурси, десятки тисяч людей, колони ворог не може ефективно просуватися. Рух уповільнений, контратаки українських підрозділів змушують їх зупинитися. На деяких ділянках вони змушені відступати, щоб не потрапити в оточення. Харківський фронт тримається завдяки мобільним підрозділам спецфорсами і що працюють у тилу ворога в регіонах, що піддалися атакам. Місцева оборона за цивільними допомагає створити точки спротиву, барикади, рушійні групи, підривники техніки. В багатьох районах вже чули сигнали сирени, мешканці ховаються в підвалах, чекають попереджень про евакуацію. Цей наступ – спроба ворога змінити ситуацію за рахунок маси і швидкості, але він і зіштовхується з глибоко підготовленим опором. Зе Ес У змогли діяти не тільки оборонно, але й наступально, підривати шляхи, атакувати тилові групи, не давати ворогу передислокуватися. Іл сімдесят шість, який був уражений ракетою Пе Пе О, вочевидь, символ ризиків, які супроводжують надмірні амбіції, масове просування в Україні. Це не просто фронтова атака, а намагання застосувати кількісну перевагу. Але якщо техніка і жива сила потрапляють під скоординований вогонь, перевага тяне. Якщо ворог буде продовжувати тиснути на Харків без логістики та без стабільного командування, колони можуть бути розрізані, а прорив зупинений. Такий сценарій вже у дії. Битва за Харків набирає нових обертів. Оперативні групи Зе Ес У, які діяли на флангах колон, провели масштабніші п'ять успішних рейдів у тил ворога. В район, де колона наближалася до Куп'янського напрямку, була влаштована масова артилерійська пастка. Ворожі танки зупинилися у вузькому лісовому коридорі. І туди одразу полетіли касетні снаряди. За даними розвідки, лише за перші дві години наступу росіяни втратили до шістдесяти одиниць техніки. Дрони камікадзе українського виробництва, обстрілюючи командні машини, блокуючи зв'язок і ускладнюючи координацію. На іншому відтинку колона потрапила під удар керованих ракет. Усе було прораховано. Маршрут техніки проходив через старі мости, які заздалегідь Підмінили на мінні поля колони. Перші БТРи відійшли на місце, а під ними спрацювали підривники. Далі рух припинився. Артилерія добивала тих, хто лишився. Над усіма цим працювала українська авіація, яка отримала тимчасову перевагу в повітрі. Після падіння Іл сімдесят шість російська авіація на добу взагалі зникла з району бойових дій. Попри чисельну перевагу, моральний стан російських солдатів був помітно пригнічений. Частина мобілізованих навіть не знала, що їх перекидають на напрямок прямого штурму ХАРКОВА. Дехто передав повідомлення рідним і їх вказуть у м'ясорубку. Почалися перші випадки втечі з поля бою, коли затримані у стратегічні заградзагони з боку командування. У районах ближче до кордону помічено переміщення внутрішніх військ Р Ф не для штурму, а щоби отримувати паніку та дезертирство. На інформаційному фронті російська пропаганда поки мовчить про падіння Іл сімдесят шість і замовчує масштаби поранених і вбитих. Водночас українські джерела публікують докази до відео, фото, радіоперехоплення у Росії, дедалі більше голосів ставлять питання, чому знову Харків, куди зникли попередні підрозділи і скільки ще життів втрачено через маніакальні атаки. Вся ця картина наказує, що не стратегічний відступ, а відчайдушну спробу Путіна змінити хід війни ціною десятків тисяч життів. І чим далі, тим очевидніше цей наступ – останній удар імперії, яка розсипається під власною вагою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.